Ну і нарешті сьогодні у нас на тесті новинка міні-акумуляторна пилка безщіткова від торгової марки Дніпро М.
It's a deal breaker, baby. When you treat me like you do.
Комплектація тут буває різною. В мене там, скажімо так, тушка, але в мене є батарея і на чотири ампер годин, в мене є батарея і на вісім ампер годин, яка стоїть на елементах двадцять один сімсот від Samsung. Замічу, що тут стоять самсунговські банки. Як бачите, пилка вже йде зібрана, нічого взагалі не треба збирати. В комплекті додатково є гачок, щоб підвішити собі на пояс чи на розгрузку. Відмічу, що повноцінний чехол, швидко по шині, шина шістнадцять сантиметрів або шість і три дюйма, крок одна четверта мікро, тридцять три ланки. Відмічу, що ось тут вже на фіксації є такий байонет, це, це щось дуже схоже вже як в брендів, як в Штіля. Також безключова фіксація, безключова натяжка ланцюга. Повноцінний кожух на всю шину, кожух ніде не клинить. Кнопка включення по техніці безпеки, є такий сувак зліва і справа, як вам зручно, так і натискаєте. Ручка повністю прогумована, і хочу звернути вашу увагу, яка тут перфорація йде. Ну, вперше таке бачу, і таку ручку найприємніше в руках тримати. По характеристиках, звичайно, працює від вісімнадцяти вольт, швидкість двигуна чотири тисячі чотириста обертів у хвилину, швидкість ланцюга сім і п'ять метрів у секунду і вага один кілограм двадцять чотири грама. Зверну вашу увагу, що бачок для мастила також має ось таку фіксацію, такий байонет, це дуже зручно, зручно відкручувати. Масло я вже в неї залив, є оглядове віконце для рівня масла. І давайте спробуємо баланс батареї чотири ампер годин. Трошечки чуть-чуть допереду нахиляю, якщо забрати один палець, то донизу. В принципі, збалансована нормальна пилка, коли тримаєш рукою, нікуди не відчуваєш перевагу. Давайте увімкну, послухаємо, як працює. Ну, стартує вона так досить швидко і досить швидко зупиняється. Так, давайте швидко глянемо, як реалізований механізм натяжки. Як бачите, тут все металеве, шпиндель металевий, також досить така широка фіксація для шини, для такої невеликої шини. Відмічу, що шпилька, яка притискає, вона йде гартована, плюс тут стоїть шайба, зроблена для того, щоб ланцюг не злітав на сторону. Так, давайте перевіримо відразу подачу масла. Ну, як видно, масло нормально подається. Так, давайте спробуємо, на якій батареї буде швидше різати. На чотири ампер годин чи на вісім ампер годин. Спочатку на чотири ампер годин. Пробуємо. Ну, як на мене, ріже одинаково. Ну що ж, давайте протестуємо батарею чотири ампер годин. Буду різати сухий такий вальожник, трішки більше, на, чим на півшини. Ну, в принципі, ця міні-пилка плюс-мінус для такого розрахована, хоча я тільки що різав і такий кругляк.
Baby, I'm laying off for coffee. Baby, I'm going for a walk. Baby, feeling warm and fuzzy. What you making me or not? It makes me weak. And baby, I can't sleep. I can't talk. I can't talk. I can't talk. So don't you call me up. Baby, I can't talk.
Все. Фу! Ну що ж, хейтери, а тепер дивіться, що може новинка від Дніпро-М. Вона для того не призначена, але просто скажіть, чи зможе ваш акумуляторний штіль справитись з таким завданням? Прошу дуже, ні разу не зупинилася. Да, вона для цього не призначена. Це є звичайний сучкоріз, але колись, як щось треба, вона гребе. Покажу поблизу, що дерево не трухляк, дерево сире. Друзі, ось такий скажений результат. вісімдесят різів такого кругляка, деякий був більше, ніж на півшини, деякий на півшини. І на всю шину ми зробили десять різів. І це на одному заряді, на батареї чотири ампер годин. По відчуттям скажу, пилка просто класно гребе, має безподобну підтримку обертів. Ну, реально задоволений, реально давно таких пил я не тестував. Ну і ці маленькі різи, що на півшини, для чого вона призначена плюс-мінус, вона їх щолкає, як сімочки, вона взагалі навіть не відчуває їх. І скажу ще одне, що після такого тесту масло ще залишилось на дні, тобто масла тут хватає на такий великий тест. Ну що, тепер глянемо, що від нас приховує Дніпро-М. Перше покажу, як реалізований натяжний пристрій. Ось я його розібрав, видно всередині все металеве, всі шестерні металеве, достатньо змазки. Плюс хочу відмітити, що всюди на пластику є маркування пластику. Я завжди говорю, великі справи пізнаються з малих, навіть на оцій прижимній кришці маленькій також, бачите, є маркування пластику. По корпусу тут взагалі претензій немає. Відмічу, що всюди також, як ви бачите, є маркування пластику, дуже багато прям ребер жорсткості. Корпус твердий. Ось я беру його отак руками, хочу зігнути, і от реально, ну, Тяжко дуже гнеться. Також відмічу, що корпус, де захищає руку, як бачите, він доволі таки товстий. Ну і покажу зблизька, як виглядає перфорація гумова на ручки. Відмічу, що гума якісно приклеєна тут до корпусу. Зняв пробку масляного бака, відмічу, що є нормальна повноцінна гумка, зроблена для того, щоб мастило не витікало. Також відмічу, що в цій пробці є клапан, зроблено для того, щоб заходило повітря в масляний бак. Ну і покажу, як виглядає сам масляний бак. Відмічу, що він плотний, не прогинається, і також видно на горловині масляного баку, це все закривається корпусом. Знизу також стоїть гумка, зроблена для того, якщо ви десь заливаєте мастило, пролили на корпус, щоб вам поміж бак нікуди не затікало це мастило. Друзі, і також хочу відмітити, що після такого тесту в пилці немає зовсім ніякої тирси, ніякого сміття, а це тому, що пилка усюди має таку, бачите, четверть, е, такий потай. На зворотньому корпусу покажу такий рівчик, це все діло плотно закривається і тому ніяке сміття сюди не попадає. Покажу, як виглядає контактна група, три контакти, все добре припаяно, між контактною групою і платою нормальна відстань, нічого тут замикати не буде. І плата керування мене вразила. Чому вона вразила? Тому що вона не соломін, а реально алюмінієва. Як бачите, на платі є маркування. По кнопках управління, як бачите, всюди стоять гартовані пружини. Також відмічу, що всі провода мають своє посадкове місце, нічого тут не болтається, нічого не пережато корпусом. Кнопкою включення служить мікрик, як бачите, має своє посадкове місце. І відмічу, що мікрик іде брендовий від торгової марки Quantec. Не пам'ятаю, в яких брендах, але в якихось брендах я сто відсотків бачив таку ж саму торгову марку. Як ви бачите, двигун стоїть тут дійсно безшітковий, є редуктор, є своя ванна для змазки редуктора. Передача тут стоїть конічна. Ось видно в другій частині корпусу, де закривається тля, ця ванна для змазки. З торцевої сторони біля шестерні стоїть підшипник під номером шістсот вісім, пилозахищений і від торгової марки Alloud. Покажу, як виглядають шланги від масляного насоса. Відмічу, що вони силіконові, але пружинка тут не всередині, а пружинка тут зроблена ззовні. Буває по-різному, буває, що пружинки всередині, а тут, як бачите, рішення таке ззовні. Ну і це також зроблено для того, щоб шланги не перегиналися. Так, дістав відому шестерню, покажу, як вона зроблена. Відмічу це, що шестерня тут напресована на вал, взагалі ніяких шпонок нема. Тут же з цієї сторони стоїть більший підшипник під номером шістдесят два нуль, також пилозахищений і також від торгової марки Alloud. Покажу, як виглядає конічна передача. Відмічу, що на якорі досить широка така фрезеровка. Підшипник також тут стоїть від торгової марки Alloud. І у задній частині стоїть досить такий маленький підшипник шістсот двадцять вісім Alloud, але відмічу, що цей підшипник вже йде з класом точності. Ну і покажу, як виглядає ротор постійний магніт. Відмічу, що на ньому є маркування. Зверніть увагу, який тут малий магніт. Завжди прирівнюю до біти двадцять п'ять міліметрів. Як ви бачите, він менший, ніж біта. І також забув сказати, що в цьому роторі є балансування. Покажу, як виглядають катушки статора. Як бачите, всі витки нормально намотані. І відмічу ще один такий момент. Ось, наприклад, ви бачите провода, які запитують катушки, вони йдуть довкола катушок. І ці провода, як бачите, усюди-усюди мають такі пластикові тримачі. І в міні-пилах я реально таке вперше бачу. Ну і зі зворотньої сторони всі провода, які запитують катушки, вони додатково в термоусадці. Всюди це діло зафіксовано компаундом. І плюс зверніть увагу, що нормально пролаковані витки.
Ну що ж, ось ми розібрались, чи Дніпро-М реально вартує своїх грошей. Ну, як ви побачили в тесті, вона справляється з завданнями навіть більшими, чим в два рази, чим шина. По конструкції тут претензій немає. Як ви самі побачили, все зроблено добротно, гідно. Також вразило, що такий маленький мініатюрний двигун справляється з такими гіперзавданнями. Я, звичайно, не рекомендую різати нею такі колоди, але якщо треба, з розумом вона реально може. І я сміло можу рекомендувати цю пилку на кожен день роботи, тому що ви самі побачили, вона зроблена з якісного пластику, всюди ребра жорсткості. Ось беру цей пластик, і він з трудом гнеться. І це реально той момент, коли інструмент коштує трішечки дорожче, але, як самі бачите, зроблено якісно.